Історії наших захисників. Михайло Середа – прикордонник, який ще в 2014 році став на захист України. Він служив у Донецькому прикордонному загоні, коли на сході почалася російська агресія. Потім запеклі бої за Маріуполь, але, опинившись в полоні, він потрапив у справжнє пекло. Майже 2 роки тортури і знущань. Єдиною надією був лист від доньки і звістка про народження онучки. Та, зрештою, обмін і довгоочікування повернення додому. Сьогодні він знову служить у Львівському прикордонному загоні. Продовжить Оксана Ясницька.
Закончилась вода, скажімо, боєприпасів нічого не було, там взагалі їжі, все закінчилось, доставки нічого не було. Ми були перерізані, це Азовсталі. От, остались одні.
Свою службу в Донецькому прикордонному загоні Михайло розпочав ще у 95-му році. Там зустрів і війну у 2014-му, а згодом і повномасштабне вторгнення. Почалися запеклі бої за Маріуполь. Михайло разом з побратимами тоді перебували на заводі Ілліча. Після виснажливих боїв бійці залишилися ні з чим. Усі збережені запаси їжі та води вони віддавали пораненим. Прорватися крізь облогу росіян не вдалося, тож частина захисників тоді загинула. Частина потрапила в полон. Серед них і Михайло.
Били чим, ну що було, там, пластиковими трубами, електрошокерами, дубінками, руками, ногами, це було все як завгодно. Ми сиділи в СІЗО посиленого режиму, це було як голову ми не підіймали. По 16 годин стояли, от, все було з дозволу, тільки якщо дозволу нема, ні води попити, ні цей. 5 хвилин, 3 хвилини на прийом їжі.
Найважче, каже Михайло, було перші півроку. Багато молодих хлопців не витримували катувань, які росіяни застосовували. Решта трималися як могли. Сам Михайло рятувався думкою про рідних. За час полону один раз отримав лист від доньки, а затим радісну звістку.
Написала донька, що вона народила мені онучку. Це було, це навіть ви не уявляєте, як це було. Ну, я був на крилах, мені було байдуже все. Я знав, що це я все витримаю, я вийду, тому що це я повинен це зробити.
Після одного року і 9 місяців полону Михайла повезли на обмін.
Я не розумів, це захльосту емоції, це не передаваємо. Коли ми приїхали, коли хлопці зайшли і подякували, що ми приїхали, ми в Україні, все. Я зателефонував доньки, сину зателефонував, ну, зв'язь була погана. От, і вже коли в Київ приїхали, коли телефон мене надали, я вже приїхав, поспілкувався з родиною.
А потім була зустріч з найріднішими. Дружина, син, донька та онучка приїхали з-за кордону. Після полону Михайло схуд на 30 кілограмів, дістав низку захворювань, травм, які лікує і досі. Паралельно з реабілітацією Михайло вступив на службу до Львівського прикордонного загону і досі тут служить. Каже, його найбільша мрія, аби закінчилась війна, і його побратими теж повернулись з полону додому.
Хочу миру, хочу, щоб ми повернулися До своєї оселі у Маріуполь. Я буду щасливий, якщо я буду там, що наші кордони будуть закриті, щоб був спокій, мир, щоб повернулися і діти, і внучки, щоб я частіше бачив.
Оксана Ясницька, Володимир Люк, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.